Сучасний і модернізований Дія.Центр запрацював у Білій Церкві на Тячівщині. Його створили на базі Центру надання адмінпослуг Солотвинської громади. Тут для населення доступно 427 адміністративних послуг.
Це більше можливості, це вже коворкінг, те, що я казав, простор для мам з дітьми, це тут можна відкривати бізнес, тобто можна бізнес, як бізнес-дія може бути, тут може бути інклюзивність більша, тут може бути те, що я казав, вже безбар'єрність. Тобто це ширші можливості в центрі, в ЦНАПі, як в звичайному, це тут більше можливості для людей, тобто більше можливості отримати більше послуг, більше нових інновацій, тут бізнес, коворкінг і так далі. Воно має багато переваг і дуже цінується Міністерством цифрової трансформації.
Це третій Дія.Центр, за рахунком, який вдалося відкрити на Закарпатті. Представники Закарпатської ОВА, Солотвинської селищної ради, а також Міністерства цифрової трансформації України відкрили його знаково саме в день відзначення професійного свята адміністраторів ЦНАПів.
Сьогодні ми в Солотвинському ЦНАП формуємо такий приклад для подальших звершень в Закарпатській області, тому що цей ЦНАП не так давно був утворений як центр, але сьогодні він вже трансформувався в Дія.Центр, One Stop Shop з усіма послугами найнеобхіднішими в даній громаді.
У рамках заходу учасникам презентували роботу ЦНАПу, двері якого відчинилися ще в лютому 2021 року. Відтоді заклад щоденно розвивався та вдосконалювався.
В липні місяці ми придбали новий програмний продукт ЦНАП SQS. Надзвичайно дуже, просто мега крутий продукт. Так, на ньому з 1 серпня ми повністю почали на ньому працювати. До того ми працювали там на універсамі, але це зовсім інше. Зараз робити звітність – це одне задоволення.
Під час урочистостей працівники ЦНАПу отримали відзнаки від Солотвинської селищної ради за сумлінну та професійну роботу. Також керівництво громади та керівниця ЦНАПу Дарина Варга отримали нагороди від Закарпатської обласної ради та ОВА.
Хочу привітати почесною грамотою Дарину Василівну Варгу, начальника відділу Центру надання адміністративних послуг Солотвинської селищної ради Тячівського району за сумлінну працю, значні досягнення у справі реалізації прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб у сфері надання адміністративних послуг та з нагоди Дня адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Віктор Микита. Дуже дякую.
Солотвинська громада – одна з найбільших на Закарпатті, тож саме тут для більше 35 тисяч жителів такі заклади необхідні. Як зазначила керівниця ЦНАПу Дарина Варга, тут надають послуги як жителям Солотвинської, так і інших громад.
Так як у сусідніх громадах відсутні АРМ з оформлення видачі паспортів громадянина України, так само мешканці цих громад ці послуги отримують в нас.
Ну, найбільше популярні послуги – це якраз оформлення і видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон, паспорта громадянина України у формі ID-картки, а також нерухомість і обмін та видача посвідчень водія. Переваги Дія.Центру – це те, що центр стає більш цифровізований. Ми намагаємося робити, щоб більше послуг можна отримати онлайн. І, звичайно, відповідати тим 12 вимогам, яким має відповідати ЦНАП.
Уже невдовзі Дія.Центри відкриють у Рахові та Ясіня. Разом з цим цьогоріч запрацює ще 8 центрів надання адміністративних послуг на Закарпатті.